Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюсь до простих людей міста Сокиряни. Так, до стомлених з невірними очима, з очима сповненими, так, злості. У багатьох людей злість. Питання на кого? А вони вже й самі не знають на кого, просто зляться. Війна ж, так? А тепер я попрошу вас зрозуміти. Я, Ігор Швець, єдина людина в Сокирянах на Сокирянщині, яка не боїться сказати правду. І не побоюсь сказати і зараз. Прості люди міста Сокиряни та Сокирянщини. Вас тупо розводять, вас використовують. Коли потрібно йти воювати? Хто йде у нас воювати? Так, прості люди. Коли потрібно збирати гроші на З С У, хто у нас збирає, віддає останнє? Так, прості люди. Котрі, коли потрібно робити якусь конкретну роботу руками, хто робить? Прості люди. Під час війни прості люди роблять усе в тилу для перемоги, на фронті для перемоги. А коли потрібно щось зробити для простих людей, потурбуватись за них, хто за вас турбується? Скажіть мені, прості люди, хто турбується за вас? Хто турбується, як лікуються ваші поранені сини, доньки, родичі після поранень на фронті? Хто турбується, як ви розшукуєте безвісти зниклих на фронті, бігаєте по інстанціям, пишете по інстанціям? Хто турбується за вас, коли ви тремтячими руками, старенькі наші в Сокирянах, відраховують копійочки, щоб купити цукор та хлібину? Хто турбується, як люди дивляться, що ж оплатити з комуналки, тому що грошей не вистачає? Хто турбується взагалі в місті Сокиряни на Сокирянщині простих, за простих людей? Скажіть мені, за вас ніхто не, не турбується. Ви потрібні тільки для того, щоб так, коли ви потрібні, вам кричать «давай». А після цього все, ви не потрібні. Прості люди Сокирянщини, рідні мої, дорогі, поки ви не побачите правду, поки ви не побачите світло в кінці тунеля, поки в місті Сокиряни ви, не боячись, відкрито на вулиці не будете говорити правду, Ви не будете нікому потрібні. Людина, яка мовчить покірно, як раб, приречена. І ви приречені, тому що мовчите, і я приречений, і місто Сокиряни, Сокирянщина приречена, тільки тому, що ми боїмося сказати правду, боїмося. Ті, хто бояться правду, приречені. Один кінець, мовчи, не мовчи, кінець буде. Тільки в одних сьогодні, в других завтра, в інших трохи пізніше. Але саме страшніше, що, боючись говорити правду, ми ставимо крапку, крапку для сокирян, Сокирянщини і України. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов.